Попросили мене підписники зняти коротеньке відео про Ані Лорак. Вона завжди так робить. Що трапилось? Що, власне, трапилось? Хитра лисиця, інтернатська дівчинка, а Кароліна саме так заслуговує, ну, щоб її так називали, і зрадниця, не пропустила можливості презентувати свій новий альбом, який виходить дуже-дуже скоро. І зараз ми поговоримо до психології, там ми приплетемо, чого психолог говорить взагалі про Ані Лорак. Я ж, ну, не, не піарщик. Взагалі, якщо подивитися на її графік, в інтернеті вже потрошки починають з'являтися концерти, тури Узбекистан, Казахстан, Жара, зокрема, це холдинг медіа, Жара, який це все в Росії, Москві. Я, чесно, коли мій підписник сказав мені знайти Ані Лорак, я подумав, що це якась алкоголічка. Така баба в шльопанцях, в домашніх чоловічих шльопанцях, е- в таких штанах, і там, якщо подивитися, уважно придивитися на неї, вона вся в чорному, таке боді. Знаєте, Ані Лорак, навіть коли вона в Україні жила і виступала, ті початок двохтисячних, ну, вона вішала на себе якісь шмотки, та, але, по крайній мірі, це якось була тема для обговорення, воно якесь було таке дивне. Ну, шукали свій образ, ліпили, з чого було, і це все було набагато цікавіше. Е, зараз вона оділа той боді, взагалі, відколи вона в Росії, вона натягує на себе, напевно, всі ті дешеві шмотки, які рекламують в інтернеті, в Інстаграмі. І до чого я це приплітаю, чому її так принижую, знецінюючи, тато проявляє таку агресію. Безумовно, я відчуваю образу, всі пісні викреслені, навіть я перемотував цей її міні-концерт, я не, не дивився, бо вона вже співає там, як жіночка, яка сидить на алкоголі, голос такий сівший, вона, очевидно, хвора була. Вона навіть рекламувала відому в Росії психологиню-шарлатанку, яка взялась ні звідки, зробила цю школу, бере там тисячі за, за консультації. Це навіть не, не заздрість з мого боку, а те, що Ані Лорак, маючи таке велике ім'я, рекламує такі нісенітниці, так скажімо. Хороший психолог, ну, в рекламі, на мою думку, він, якщо це не дружба, він не потребує, а, по крайній мірі, цю Тліашинову, її, вона взагалі була якоюсь ведучою.
Її рекламували всі в один період. Лорак, Кіркоров, тобто, видно, забашляли, попросили там. І Ані Лорак, в чому це лицемірство? Вона каже, от, я так довго шукала психолога, і нарешті я знайшла. Ані Лорак, вона завжди, знаєте, ніби в неї якийсь параліч, вона завжди така, я так розумію, в неї, напевно, сто відсотків якийсь сколіоз, бо я ніколи її ні на сцені, ні перед камерами не бачив, щоб вона рівно стояла. І я так довго шукала психолога, і нарешті я знайшла кого? Цю Тліашинову, яку вже знають всі в Росії, яка має мільйони підписників і, <laughs> і так далі, і так далі. Тому що все це дуже смішно. Заспівала вона декілька композицій, це було наполовину, бачила і, здається, сонце. Всього три композиції, так? Ем, три композиції. Бачила, бачила вона, от в Ані Лорак, до речі, вже челюсть стала російськомовною, вона вже там ні жи, ні ши, чіткості такої немає. Тобто, я би сказав, що зараз в наших, в нашій пам'яті з'явила, залишився тільки якийсь міф про Ані Лорак, коли в неї були сильні такі пісні, чіткі, де вона кричала, співала, де було чути її вокальні дані, де вона була така цікава. Оригінальна зараз залишився просто міф, бо вона стала дуже комерційною, і навіть якщо вона б ще могла бути дуже цікавою, тому що Лобода, вона втримує цю першість. Лобода все рівно якось експериментує, вона такий кліп видасть, такий, тобто завжди є тема для обговорення, і, безумовно, Лобода завжди знаходить свою нішу, і тут просто Лобода як приклад, не, не те, що я якось ем, захоплююсь, тому що Лобода також себе остаточно проявила, і взагалі ця її впертість. Але Ані Лорак з психологічної точки зору, чому вона зробила цей міні-концерт, зробила таку сил, силочку, вверху пише «Donate». По крайній мірі, вона не каже конкретно, вона каже «помочь людям, которые нуждаются, которые в беде». Ну, я так розумію, помочь людям, которые нуждаются в этот нелегкий період, которые в біді, це, напевно, бомжі, це безробітні, це люди, які втратили роботу, це, мабуть, чорношкірі африканці, які з Африки в лодках припливають в Європу, і на них прямо вистрілюють в них, ви розумієте? В них прямо вистрілюють, і вони топляться в цих лодках. Я так розумію, бідним людям, напевно, жінкам від насилля, то, то виходить, Ані Лорак, вона навіть не мільярдерша, в неї там, напевно, трильйони просто. І вона так хитро, тобто вона не може чітко сказати. Невміння чітко сказати – це невміння взяти відповідальність. Та це завжди така нотка невпевненості. Взагалі сам факт того, що Ані Лорак хитра стара лисиця, вже показує те, що вона не може брати на себе відповідальність і остаточно мати таку позицію.
Е, знаєте, завжди інстинктивно, я вже говорив в попередніх відео, ми завжди принижимо ту людину, яка інстинктивно не може чинити такий опір. І з іншої точки зору, ми би й ту Ані Лорак не принижували. Але зрада – це те саме, що зрада в стосунках, коли чоловік чи жінка зраджує, частіше це роблять чоловіки. Коли трапляється зрада, жінці просто чоловік стає огидним, вона викидає всі його речі, все, що пов'язане з ним, будь-яка асоціація, все, і більше не існує, всі емоції помирають. Так само в нас і сталося з зрадницею Ані Лорак. І вона для чого так хитро робить? Та зробила цей міні-концерт, задонатьте, ссылочка ніже. Хе-хе. Вона це зробила, щоб її не картало, безумовно, її щось там в душі шкреботить дере. Тим паче, що в інтерв'ю я чув, що її родичі, батьки проживають в Україні, так? Її, безумовно, щось дере, шкреботить, може вона навіть там в вихідний день біжить в Western Union, в MoneyGram і там висилає <laughs> дев'ятсот євро в місяць батькам, або якоюсь валізкою передає, напевно, російськими солдатами, які незаконно в'їжджають на територію України загарбницьку. Вона передає валізку і каже: пожалуйста, це для моїх родителей, хорошо, ви ж там їдете. Ну, тому що по-іншому, щоб це кікімора робила, я не, не можу уявити. І взагалі мудре рішення було би її і чітка позиція – це просто сказати, і тоді б українці від неї злізли, та, бо українців дратує більше оця хитрість, що вона і нашим, і вашим, і пісеньку бачили україномовну вона, і пост в Фейсбуці україномовний вона написала, що її брат е, з бутилкою бренді сидів в підвалі в новорічну ніч, і як це так, все це так жахливо. Вона це написала просто та бутилка бренді, знаєте, це відголоски. От, знаєте, коли підлітки хочуть в Інстаграмі, в соцмережах привернути увагу, і вони знають, як це робити, і вони, щоб просто сказати, впав телефон, вони, вони можуть там, наприклад, написати: я робила селфі, і телефон вискользнув в рук, з рук через мій новий манікюр, та, тобто акцентуючи увагу, щоб привернути максимальну увагу і заставити говорити, вискользнув з рук через новий манікюр і впав в фонтан в самому центрі Мілану. Та, і вже сенсація. З простого речення робиться сенсація. Так само Ані Лорак з тою бутилкою бренді віскі. Е, просто мудріше би було сказати так. Шановні, я людина доросла, зріла, незалежна. Так, народилась, виросла, починала кар'єру в Україні, тепер я в Росії. Ось мій український паспорт. Я відмовляюся від українського паспорта, але вона навряд чи відмовиться, бо завдяки українському паспорту ця хитра лисиця подорожує по Європі. Так розумію, в неї, напевно, якась нерухомість, бо вона в Іспанії була, фотографувалася.
в обіймах якихось підлітків. Ані Лорак полюбляє підлітків. Молоде, юне і незаймане тіло, не спорчене, тому що в неї багато проблем, в неї груз, вантаж, та, і завжди той, хто молодше нас, нам легше, нам комфортніше, бо є такий баланс, такий релакс. Та? Підлітки думають про те, щоб переспати, а, а ми думаємо про те, де взяти гроші і як забезпечити собі хорошу фінансову незалежну старість, та? Щоб ми не думали, як платити за комуналку, і щоб ми не йшли на базар, не брали по два, по три яблучка. Ось таке спос... І в неї, відповідно, це, що її дере в душі, і вона намагається такими нотками щось компенсувати і продовжити свою творчу діяльність на Росії, і тим, таким образом, коли їй щось пред'являть, вона скаже, ну как? Ну вот пост, а вот я деньги для бедных людей собирала, которые нуждаются. І що там, вот пісню випустила два года, ну є щось, правильно? Є. Ну хитра ж лисиця, ну ми не можемо її назвати хитрою лисицею. Знаєте, колись знайома мені розповідала, коли був карантин, вона бачила в себе в спальному, ну, в районі, де вона проживає, є, очевидно, якась старенька будівля, і там вікно вибите. І вона бачила цю лисицю, яка запригувала в цю стареньку будівлю. І Ані Лорак, очевидно, коли там не вийде, все-таки як-не-як українські пісні є, і як лисиця, оп, Україна пере, перемогла, і вона, як коли це в дві тисячі десятий рік, середина, коли багато артистів наших любили ці вінки, цю шароварщину на себе чіпляти. В Ані Лорак вінок, прапор, вишиванку, і прийде, буде йти пішки від Харкова, від кордону з Харкова до самого Києва, я україночка. І так є, тому що це психологія вміння пристосовуватися. Пристосовуватися, щоб, щоб вижити. Тому що там вона вже і не на концертах, десь вона засвічується, але навіть якщо подейкують, що Кіркоров їй сказав мовчати, бо, мовляв, в неї тут кар'єра, за один рік, насправді, одного року, в принципі, достатньо, щоб зникнути. Бо якою би Ані Лорак не була, якби вона не намагалась бути там заробітчанкою в Росії, все рівно так є, так складається, що корінний землянин, житель своєї країни, він буде сприймати те, що своє, в першу чергу, те, що рідне, те, що знайома людина, яка виросла і стала тут, ніж якусь заробітчанку, яка приїхала заробляти бабло і не зрозуміло, куди вона його вкладає. Може, взагалі Ані Лорак на старості візьме, збудує там мега такий концертний палац, а бо в Україні у нас брак якісних концертних майданчиків, і скаже, от бачите, я не хотіла говорити, але я от заробляла. Але тим не менше її вчинки настільки безглузді, дуже дитячі, що, в принципі, виникає таке бажання і пожаліти її.
І на завершення, от зверніть увагу, нагороди, які дають, я не говорю про грамоти, про якісь дипломи, але коли тобі дають якийсь такий вагомий, національного значення, ем, заслугу, вона там народна артистка, заслужена, є там орден князя Ярослава Мудрого, Мудрого. Недостатньо давати за досягнення, а треба ще робити якийсь вибір, щоб людина, якій ти даш насправді цей орден, не просто це десь кине і зневажатиме, а буде розуміти, що в неї є місія, і вона несе, та і їй не просто так дали цю заслужену, цю народну, а якраз через те, що вона який-не-який там розвиток культури зробила. Ну, щось вона зробила. Вона була багато років візитівкою України, а зараз поїдьте в Білорусь, поїдьте в Росію. Вони взагалі не знають, що Ані Лорак, чи Лобода, чи Макс Барських, що це українські артисти. Бо вони себе не позиціонують так. Вони обрали роль Софії Ротару, де я голуб миру. Ну, Ані Лорак в цьому, в цьому випадку вона піхва миру, не голуб, піхва. От так. Ну, ми потрошки вже, звичайно, воно нас болить, і через це ми говоримо. І в коментах от такий був, так скажем, писали «Слава Україні», «Героям слава», чому не українською, і відразу «Слава Росії», «Слава», і така сутичка, дебати були. Ані Лорак, вона, я так розумію, що вона така емоційно, їй дуже важко цю нестабільність перенести, тим більше натура творча, всі натури творчі, вони дуже ранимі, але тим не менше, коли в тебе м- такі заслуги, ти маєш розуміти, який внесок ти робиш. А мені здається, що Ані Лорак, вона так, завершується, маю завершити. Вона не розуміє взагалі, мені здається, що вона ні свою велич, ні свою славу не сприймає, ні сексуальність, ні талант, ні харизму. Бо, ну, просто назвати її українкою за те, що вона з дві тисячі сьомого року, це понад п'ятнадцять років, рівно п'ятнадцять років, що жоден український альбом і жодної пісні не було, і раптом вона випустила пісню, і коли ти читаєш текст, ти бачиш там ор- орфографії, граматичні помилки в українській мові. Е, смішно це все. Все-таки має бути, знаєте, котюзі по заслузі. А, і фрази її, коли вона співає пісню «Сонце», а в тому кліпі там її нареченого, який грає нареченого, пісню, яку знають всі українці, які дуже полюбили, і вона в нас так тригерить, вона нагадує нам той період Євробачення, коли всі Ані Лорак, Ані Лорак, друге місце. І вона, тобто, от психологія, як сформоване світобачення Ані Лорак, вона каже, що Тільки той, хто пізнав біль, може насправді зрозуміти, що таке любов. І є такий фільм, подивіться, про аб'юз, про стосунки з Венсаном Касселем. «Мій король» називається. І, власне, він в фільмі ту жінку, яку він знайшов, вона там також якусь дисертацію захищає, вона від нього, вони одружились, вона завагітніла, народила сина. І вона каже, тільки через страждання, та й сидить навіть її син, і вона вже навіть маленькому сину внушає, та, що тільки через страждання можна пізнати любов, можна пізнати свободу. І дуже багато людей живуть з цим уявленням. І, і, і вони живуть якийсь період, а потім через років двадцять, двадцять п'ять, п'ятнадцять, десять приходять до психолога, кажуть, слухайте, ми так стомились, ми хочемо змінити, і сидять, плачуть, і кажуть, наскільки можна страждати, я хочу просто жити. А людина ніколи не вибирає легше, вона хоче шукати щось важке. Безумовно, Ані Лорак настраждалась в тому інтернеті, в шоу, в, в інтернеті, в інтернаті, в шоу-бізнесі. Але, як ми бачимо, що її життя нічого не навчило, і вона далі страждає, і все через біль. І, власне, ми бачимо Мурат Налчаджиоглу, який їй зраджував чоловік, вона все рівно це сприймала і терпіла. Тут теж цікаво. Цікава вона така людина, яка точно, може, у психолога була, знаєте, як більшість людей думають, приходячи до психолога, що за один-два сеанси все вирішиться. А там вилазить, вилазить і вилазить все, що збирається в нас роками, і ми ніби такі мудрі, все ми порішаємо, все ми знаємо, все ми вирішимо, а насправді... От так. Дякую вам за перегляд. Щасливо. Підписуйтесь і розділяйте це відео, бо щоб витіснити, в мене далі Бузова в рекомендаціях, щоб вичислити, вичис, вичистити всю цю нечисть підлабузницьку. Все це в мене взагалі знайома в Фейсбуці в, в Києві, яка тікала, в сльозах, тікала, все. Зараз в Європі під інстасамку, я загуглив, що це за пісня, а вона їздить під інстасамку, яка в нас в перших трендах. І музика вне політики, якщо ми будемо жити з цією позицією, що в нас все вне політики, отака пасивність, пасивність, яка проявляється в усьому, в стосунках, скільки жінок живуть, чоловік зраджує, ну, ну що поробиш, зато гроші приносить. Коли немає чіткої позиції, немає самих себе, немає усвідомлення самих себе, і немає життя, і, по-перше, смак не відчувається цього життя. А коли ти сам собою і захотів послав, захотів встав, пішов, ем, все набагато легше. Можливо, моментами на деякий період воно важче, але повірте, досить. Дякую. Будь ласка, розділіть в Фейсбуці, в Інстаграмі, друзям. Це дуже важливо. Разом ми сила.